Так, композитна тераска чи все ж таки дерев'яна? Дерев'яна терасна дошка. Ну, може бути і смереки, сосни, навіть дуба, або саме краще з червоного дерева. Саме головне в терасній дошці – це то, що вона сплошна. Тут немає вирогідності того, що стульчиком можна її проломити. Ну, хіба що при жорстких механічних навантаженнях може лишитися якийсь вм'ятина. Ну і дерев'яна терасна дошка має відповідний вигляд і комфортна хода, тому що по д-, по натуральній деревині ходити набагато комфортніше. Ну і зрозуміло, що тут є економія на монтажі. Незначна, але є. Тому що використовуємо лаги, як завжди, дерев'яні, але шурупи з-, закручуємо всередину безпосередньо в дошку і не маємо монтажних кліпсів. Але є і головний недолік натуральної терасної дошки. Це періодична реставрація. Ну і давайте подивимося на композитну терасну дошку. Ну, тут ціна може впливати як на зовнішній вигляд, тобто вільвет і обробка під дерево. Ну, але саме головне, на ціну впливає наявність пустот. Пустоти му-, можуть бути значно менші, але ця дошка буде трошки дорожче. Або, наприклад, повністю масивна, як натуральна. Композитну терасну дошку не, не потрібно періодично реставрувати. Вона спокійно переносить морози, перепади вологості, температури і тому подібне. Єдина порада – беріть не самий бюджетний варіант, якщо ви хочете, щоб він вам прослужив як можна довше. За більш детальним оглядом завітайте до нас в салони «Світ паркету».